Іноді людина в своєму житті робить велику помилку. Уявімо, що у нас є дівчина, в неї є мати і батько. І замість того, щоб проживати власне життя, ставити цілі, досягати їх, вирішувати власні потреби, вона розвертається за напрямком до своїх батьків, і починає повчати їх, розказувати, як їм жити, як вирішувати справи власні, або в цілому бере відповідальність за їх життя і проживає їхнє життя, вирішуючи їх проблеми, задачі, які би вони, як дорослі люди, мали би самі вирішувати. І тоді весь її фокус уваги розвернутий до батьків, замість того, щоб жити власне життя і вирішувати власні проблеми. А тут у нас є також рід бабусі, дідусі, і так пішло далі. І виходить, якщо ця людина розвернута лицем до своїх батьків, вона спиною до свого майбутнього, вона спиною до